Вам, іменно саме вам необхідно навчитися, по-перше, відчувати свої психологічні стани і, по-друге, приймати свої психологічні стани. З вами Євгеній Сінєгін, консультант із психології та кексології. Наприклад, ви зголодніли. По-перше, ви повинні це відчути, що ви голодні, і, по-друге, прийняти цей стан. Саме зараз я голодний, що мені з цим робити? З психологією стосується те саме. Тобто, ваші емоції, ваші психологічні стани будуть залежати від подразників. Подразники можуть бути як назовні, так і в вашій голові. Якісь думки, концепції, ідеї, патерни поведінки, сценарії, як реакція на якісь подразники і так далі. І тепер, якщо ви їх не відчуваєте і не приймаєте, що я маю на увазі не відчуваєте? От ви ходите і щось вам якось не так. Ви не розумієте, звідки це йде не так. Ви не розумієте, як це не так. Не так може бути сумно, весело, депресивно, агресивно і ще купа чого. Будь-яка купа станів. Далі, якщо ви їх не відчуваєте, то як ви їх можете прийняти? І якщо ви їх не приймаєте, що відбувається далі? Ви не можете правильно розробити план дій. Що я маю на увазі? Дивіться, наприклад, у вас відбулись якісь трагічні події. Наприклад, ваш улюблений смартфон розбився, і грошей на новий нема. Чи це для вас у вашому світі трагічна подія? Так, дійсно трагічна. Але ви не відчуваєте свій стан, що ви зараз страждаєте, у вас апатія, можливо, якийсь душевний біль, переживання тощо. І якщо ви їх не відчуєте, то ви не приймете свій стан. Але якщо ви відчули і прийняли свій стан, тобто ви розумієте, що ви такий зараз або така, ви в апатії в якійсь, може в депресивному епізоді, то ви дасте собі час постраждати. Якщо ви не приймаєте цей стан, то як ви можете дати собі щось, щоб вам стало легше? Ну як? Це нереально. І тому купа людей можуть по 5 років працювати на роботі і не розуміти, що вони вже роки 3 морально і фізично виснажені, і рано чи пізно вони просто зламаються. Люди, наприклад, котрі живуть в відносинах, котрі вже давним-давно пережили себе, продовжують жити, тому що свій стан не приймають. Наприклад, що вже ця людина не задовільняє, що з цією людиною треба вже працювати, можливо, звернутися до психологів, до кексологів, якщо це проблеми з кексиком і так далі. Тобто, давайте фіналізуємо все, що я сказав, і да, на багатьох прикладах. Якщо ви не відчуваєте свій стан, якщо ви не вчитеся розуміти себе, бо, наприклад, вважаєте, що розуміти себе і думати про себе – це егоїзм, тоді ви не будете розуміти Які ви? Що ви відчуваєте? І друге, якщо ви не приймаєте свої стани, то коли треба відпочити, ви будете працювати. А коли треба працювати, у вас немає сил працювати. Звідси йде дисонанс, звідси йдуть ціла купа проблем. Тому давайте разом зі мною вчитися аналізувати ваші емоції, аналізувати ваші відчуття і вчитися разом приймати будь-які ваші стани. Незалежно від того, подобаються вони вам чи не подобаються. Для запису на консультацію переходьте в посилання в шапці профіля.